Всі документи, які тут будуть представлені. Тобто на сайті Рупор він перечитав, що буде, до чого ця розмова буде зводитись, що потрібно буде підписати якийсь меморандум. Але ні самого меморандуму, ні цієї державної карти, він же ж, дорожньої карти, вірніше, я перепрошую, він нічого цього не бачив. А от. Каже, підеш, послухаєш, принесеш, я подивлюсь всі документи, якщо є необхідність у підписі, я все, що потрібно, я підпишу. От і все. Тобто попередньо, ну, це не, не зауваження до вас, але ну, як ви вже готували такий захід, я думаю, що попередньо хоч, хоча б мали учасники ознайомитись з тим, що тут буде розглядатися, і побачити оцю дорожню карту і зміст.
І от тут я вас ловлю на помилці, як помічника.
Ловіть мене на помилці.
Значить, помилка дуже проста. А народний депутат повинен бути готовий до любої імпровізаційної розмови із засобами масової інформації, із громадськими
Ну, послухайте.
Громадськості однозначно.
діячами.
Ну,
Да.
Конечно.
послухайте, при, привести сюди депутата, щоб він щось підписав, не бачачи.
І тим паче, і тим паче, ну що значить підписав?
И- Я
Так же ніхто не поставив
А як?
извиняюсь, он для нач...
питання.
Я извиняюсь, он для начала должен был нас хотя бы выслушать, прийти и сесть вот здесь перед глазами нашими.
Он вас выслушает, человека нет на месте. Он пообещал, что приедет, но его нет на месте.
Нет, так получается, из восьми человек восьми нет на месте, ну как-то это.
Я не могу отвечать за восемь человек.
Ви попалися під конвеєр і терпіть, слухайте, за всіх.
Ничего страшного.
А? За всіх, бо інших немає.
Ничего страшного.
Але я вам скажу, що передайте Арешонкову, що вже його цього тихого життя заступника голови обласної ради, да, вже закінчилось. А тепер, а тепер буде трошки по-іншому. Я вам скажу, що некрасиво виходить, тільки чесно, це вип'ячується, вип'ячується обласне. А я не бачу опори обласної, я не бачу інших коаліцій громадських організацій, я не бачу і, скажімо, коаліції засобів масової інформації, які би сказали, ми хочемо послухати, да? Ось, друзіки, скажіть нам, що буде і так далі. А саме основне, що я думаю, що оце ми зібралися, якщо ви не заперечуєте, а ви є представниками мас-медії, громадських рухів, в тому числі, значить, і ми ведемо більш нікому, крім, крім нас, вести розмову, буквально за кілька місяців починаються муніципальні і регіональні вибори. І ви собі уявляєте, ми, ми до них не готові ще більше, чим до виборів Верховної Ради. І проснутися зранку, як пам'ятаєте, в Шукшина, а поутру вони проснулись, така є в нього, не пам'ятаю, повість чи роман, да, коли в витверезнику просинається на рано, навіть драма в нього є, да? Ось. І буде як Шевченка, да? А, і її обкраденою збудять, да? Чи його Житомир, да? Чи Житомир, чи область. І ось, ось ми вже мусимо почати цю розмову. Ми починаємо розмову із депутатів і запитуємо, а вам не байдуже, що таке Житомирщина завтра? І якщо Арешонков висувався від прогресивних сил, то, мабуть, і погляди його прогресивні. Сьогодні не йде розмова просто розписатися під картою реформ, там дорожньої, да? Йде розмова про те, що а, а що ми собі бачимо? От йде розмова про децентралізацію. Всі так чекають, як якоїсь мани небесної. А хто собі уявляє, що таке децентралізація в регіоні, який без дотацій жити не може?
Децентралізація, скажімо, це коли я пішов, закінчив вуз, маю купу грошей, да, і від мами на колготи не треба. Да? От тоді може бути децентралізація. У мене власна квартира, машина і так далі. І ще й мужчина поруч такий, чи там жінка, да, яка ще теж підтримує, добрий партнер. А якщо ти на дотаціях і ти не маєш ні копійки грошей на своє власне життя, як наша область, да? Ми не госпрозрахункова. Я двадцять років тому назад вів розмову із пані Зінаїдою Янченко, я кажу, слухайте, а, а, а на що, що, на що ми чекаємо? От я і Арешонкова хочу запитати, і помічниці його. А яка децентралізація для Житомирської області, коли ми по саме фе дотаційна область?
Олеже, е, зробіть, будь ласка, паузу. Як тільки Володимир Юрійович отримає посвідчення народного депутата, я вам обіцяю, ну не в той же день, а на, на інший день.
Він стане розумніший?
Ні, він не стане розумніше, йому достатньо того рівня, який в нього є, я так щось думаю. А от.
Ні, це вам так здається.
Ну давайте не будемо...
Давайте на особистості не
Та
Слухай, ми ж
переходити.
тут нема особистостей.
зібралися тут не обсуждати Арешонкова.
Тут питання в тому, що як заступник голови обласної ради він ні разу не підняв цього питання.
Олеже, може я, може я теж щось скажу, ні?
Ні, та скажете, звичайно, кажіть.
Так я вам хочу сказати, що в той же день ми зберемо прес-конференцію, особисто вас я запрошу, задасте, які захочете питання.
Так.
Всі, що вас цікавлять, всіх присутніх, як тільки вони виявять, виявляють таке бажання, ми всіх запросимо.
І ви впевнені, що ми отримаємо відповідь?
Я впевнена, що ви отримуєте на двісті відсотків ту відповідь, яка вас цікавить. Я хочу сказати інше, Володимир Юрійович сьогодні виконує обов'язки голови обласної ради. Тому що француз у відпустці, в відпустці француз.
А куди француз дівся? Та це тимчасово.
Право підпису має тільки Володимир Юрійович, тому він дійсно сьогодні зайнятий.
Та я не говорю про його зайнятість і навіть не про Володимира Юрійовича.
Ну, давайте будемо говорити про когось іншого ще.
Ні, ми говоримо про, ми загалом говоримо, що жоден з наших, ні француз, ні ваш Володимир Юрійович не піднімав жодного разу питання, а що чекає область завтра, якщо ми дійсно говоримо про децентралізацію. Про це не говорить мерія. Да? Ну це ж класно взяти в обласного бюджету гроші, купити тролейбуси, да, і сказати, що от ми мерія, п'ятнадцять мільйонів, здається.
Ну, вони ж самі не беруть, їм дають.
одинадцять.
Депутати голосують і дають.
Ні, зажіть, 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 зажіть. Вони звертаються, допоки губернатором була інша людина, не давали грошей.
Самі ж вони не приходять і не беруть.
Як тільки губернатором стала їхня людина, область дала. Ви хочете сказати, що, що ваш е, Арешонков не діяв за вказівкою обласної адміністрації?
Ну, Арешонков, по-перше, не мій, ну ви ж уже так не переходьте.
Ну він і ввійшов в їхню коаліцію. Ну про що ви говорите? Давайте говорити правильно і тоді не будемо чіпати вашого е, претендента чи кандидата, майбутнього депутата. Ми говоримо про те, що ця вся зав'язка, вона не відповідає факту. За наші гроші купляється, скажімо, той же трамвай чи тролейбус і видається нам як, як благо. Розумієте?
Ну, це тема іншої.
І з цього формується майбутнє цього Житомира. І оце благо всюди. І що, заступники е, голови адміністрації нашої не, не брали по дві тисячі гектарів собі в оренду? Брали. І от відповіді на ці всі питання. І що, обласна рада про це не знала? Не знала. Назовіть мені хоч одну статтю, знову ж таки, вашого кандидата, де він виступив проти оцього.
Нікогда. Тобто це продовжиться.
Олег Тимофійович, ну я вважаю, що всі гвинтики системи, а рух чесно для того і е, працює чесно, да, і дорожню карту представляє реформ, щоб ці, гви- ці гвинтики систем змінити систему, і тоді гвинтики будуть крутитись зовсім по-іншому.
Говоріть, Тетяна Андрійович.
І для цього їм необхідно...
І ви думаєте, що ми без мас-медіа, ми без мас-медіа справимося з цим?
Ні, ні.
Нет.
Ні. А без
Однозначно.